Доброго дня! Мене звати Врублевський Олексій, і сьогодні поговоримо з вами про герметизацію фісур. Герметизація фісур – це профілактичний захід, який передбачає виникнення карієсу у дітей. Розберемося, що таке фісура. Наші зубчики, вони не отакі рівні, як бочечки. Вони завжди мають якісь високі бугри і глибокі впадини. Так ось оці впадини, вони і називаються фісурами. І карієс виникає у глибокій у цій впадині, де залишаються залишки їжі на самому дні цієї фісури. Якщо вони неякісно вичищені, звідси і буде починати розвиватися карієс. Але до будь-якого методу у медицині є певні покази та протипокази. Так от, якщо у дитини або у дорослого ось такі рівненькі фісури, вони не передбачають, їм не потрібно робити герметизацію. Якщо у вас глибокі фісури, тоді їм потрібно робити герметизацію. Для герметизації використовується спеціальний наногібридний композитний матеріал. Е, ним ми прагнемо досягнути, коли у нас така глибока фісура, на саме дно отак заливається матеріал, і він тоненьким шаром розтікається по зубчику і закриває буквально до середини саму фісуру. Не потрібно повністю запечатувати фісуру, ми повинні зберігати анатомію зубчика. Тому ми зберігаємо ось оцю ділянку буквально до половини. Далі щітка буде гарно проникати і вичищати, а матеріал там повинен знаходитися і зберігатися десятками років. Е, існує така думка, що діти, щоб не боялися, можна проводити герметизацію неінвазивно, тобто без препарування. Я в своїй практиці є прихильником інвазивного способу герметизації фісур. Тобто, коли ми використовуємо спеціальний інструмент, який називається фісуротом. Це такий спеціальний, як коп'йо, лагідний бор, який можна обережно, ніжно вичистити верхній шар емалі. Тобто ми не знімаємо емаль, ми знімаємо лише пошкоджені ділянки. І тільки після цього ми проводимо уже заливання герметику у фісури зубчика. Правильно виконана герметизація збереже ваші зубчики надовго. Герметизація фісур проводиться як і молочних, так і постійних зубів. Зазвичай герметизація фісур передбачає кутніх зубчиків, тобто жувальних, широких зубчиків передбачає герметизація, але інколи бувають такі анатомічні утворення навіть на центральних різцях та іклах, які теж потребують герметизації. Але також хочу нагадати, не забувайте про покази та протипокази. На жаль, деякі стоматологи нехтують показами, тому що розуміють, що за годину можна загерметизувати шість і навіть вісім зубів, і це може бути неякісно, і потім під герметиком можуть бути і можуть виникати ускладнення. Тому я рекомендую вам бути освіченими і дивитися рубрику «Агент сто три». А також можете відвідати декількох стоматологів, почути декілька, декілька різних думок різних стоматологів, що вони скажуть відносно е, стану фісур зубів у ваших дітей. До побачення!